Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую 42-гу вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Країна, де є клініка, в якій лікують залежність від криптовалют. Цією країною є Шотландія. Друге запитання. Коли відзначається Міжнародний день студентів? 17 листопада. Скільки знаків зодіаку не представлені живою істотою? Терези – єдиний знак зодіаку, не представлений живою істотою. У скіфській міфології одна з головних богинь скіфського пантеону. Табіті – одна з головних богинь. В якому місті Європи було відкрито перше казино? Першим казино Європи вважається Рідотто, відкрите в 1638 році у Венеції. Який музичний інструмент є символом Ірландії? Арфа визнається символом Ірландії з 13 століття. Хто, як прийнято вважати, першим виявив плями на сонці? Це Галілео Галілей. Як звали принцесу з мультфільму «Красуня та чудовисько»? Правильна відповідь – Аріель. Наступне запитання. Світовий рекорд у добовому бігу.
У 1997 році грек Яніс Курос пробіг за добу 303 км 560 метрів, що досі залишається світовим рекордом. Йому ж належать рекорди за 2 та 6 діб. Зерно якого злаку має відношення до такої старовинної міри довжини, як дюйм? Дюйм дорівнює довжині трьох сухих зерен ячменю середньої частини колоса.